Велика казкова халепа. Том-том-том-том. А куди це ми йдемо? Будувати новий будинок. Ти, телепню. Було чи не було, жив якось один великий злий вовк. Він давно забув і думати про те, як дмухати, дихати і здувати хатинки трьох поросят. Ну, бо йому набридло падати у казан з гарячою водою і варитися там. Кому це сподобається? От що мені зараз потрібно для переміни, думав до себе великий злий вовк. Так це якась добренька, стресознімальна, відпочивальна казочка. І щоб знайти таку, вовк почимчикував на сторінки великої книги казок. О, а це ж хто? Та це троє поросят стежать за вовком, підслуховують. Ага, давай вали звідси, чухай ногу об дорогу, щоб не смерділо тут твоїм хвостярою. Хе-хе-хе. Попелюшка так заклопотано підмітала, що навіть не зауважила, як у дверях з'явилася темна вовча тінь. М-м-м, загарчав вовк. Я хочу твою казку. Звичайно, затинаючись, промовила Попелюшка. Ходи на моє місце. Якраз у цей момент нагодилася хрещена мама Попелюшки, фея. Я знаю, що ти охоче пішла б на бал, сказала вона до вовка. І підеш. Фея проказала заклинання. Раз, два, три, чотири, п'ять, будеш в платтячку скакать. Помахала чарівною паличкою, яка зненацька засяяла та замерехтіла, і... І казкова круговерть підхопила нашого вовка і перевдягла його у гарнесеньке платтячко із рюшиками, сердечками й ромашками. Та що ж це таке? Вовки не носять платтячок, заверещав вовк, вистрибуючи з кришталевих черевичків і тікаючи у нову казку. І ось великий злий вовк опинився на бобовому стеблі, деручись нагору за Джеком. Джек аж затремтів, впустивши у свою казку вовка.
Вовк старанно спинався угору, коли зненацька побачив прямісінько перед собою дві величезні ноги і почув гуркотливий голос велетня. Фі, фо, фу, фом. А рятуй мою душу, це якась страшна казка, заверещав вовк, з'їхав по бобовому стеблу і побіг шукати іншу казочку. І тоді вовк знайшов сплячу красуню, яка мирно хропіла собі у ліжечку. Побудка, побудка, загарчав вовк. Ану геть звідси, вимітайся давай. Виштовхавши принцесу із ліжка, він швиденько вклався туди замість неї. І лежав там такий прекрасний, що принц не міг відвести очей. Він опустився на одне коліно і поцілував вовка. Муа! Та що ж це таке? Фу, бє, тьфу! Заверещав вовк. Я ненавиджу, коли мене цілують. І дременув у пошуках нової казки. Великий злий вовк біг, біг і прибіг у ліс до хатинки трьох ведмедів. Він прочинив двері і увійшов у казку. О, ням-ням-ням, сказав вовк. Каша моя улюблена. Але велика миска каші була занадто гарячою. Середня миска була занадто холодною. А от маленька мисочка з кашею була така, як треба. Тож вовк її усю вижер. Оце життя, оце я розумію, казав до себе вовк, вмощуючись у велике зручне крісло. Зненацька двері хатинки прочинилися, тьф, і всередину увірвалися троє ведмедів. А золотоволоска де? Командним голосом запитав тато ведмідь. І що це ти робиш у нашій казці? Обурилась мама ведмедиця. І де моя каша? Заридало маленьке ведмежа. Вовк зрозумів, що треба негайно накивати п'ятами, і накивав. Але проблема в тому, що ведмеді погналися за ним у іншу казку.
А там якраз принц кричав до принцеси: «Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу донизу!» Цю казку вовки троє ведмедів пробігли і потрапили у наступну, у казку про трьох козлів і троля під мостом. «Хто ти такий?» – заревів троль під мостом моторошним голосом. «І чому ти ходиш по моєму мосту?» «Я маленький козел граф. Я хочу перейти по твоєму мосту ріку, щоб дістатися до зеленого соковитого луга на тому березі». «Коли так, – зареготав троль, – за це я тебе зараз з'їм». Але він не встиг нікого з'їсти, тому що тут на мосту з'явився вовк, розкидав усіх козлів, а за вовком гналися золотоволоска, коса та Рапунцель і троє злих ведмедів. Усі гуртом вони ввалилися у нову казку, і ще до того, як мачуха встигла проказати «Дзеркальце, правду скажи но мені, хто в нас найкращий у цій стороні?» Щинилися метушня, біганина, штовханина та шарпанина. Замість поцілувати жабу, принцеса поцілувала козла графа. Гензель та Гретель штовхнули у пічку Василісу Прекрасну. А кіт у чоботях уколов лапку об веретено і заснув на сто років. «Який гармидер!» – заверещав вовк і вистрибнув у казку про трьох поросят. «Поросята, поросята, негайно впустіть мене!» – захукав і задмухав великий злий вовк, але поросята йому відповіли: «Оце вже ні, вовче». Та вовк уже видерся на дах будиночка і вліз у димар. І зненацька тільки бульк полетів у казан із гарячою водою. «О, ні, тільки не це знову! От свині!» – закричав великий злий вовк. І на цьому закінчилася велика казкова халепа. Туп, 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 туп. От свині. Туп-туп-туп-туп-туп.